Загальна площа даху виходить десь 1000 квадратних метрів. Робота зайняла десь около 2 місяців праці. Під час роботи складнощі були, маленькі, невеличкі такі, тут були металоконструкції біля будівлі, дуже такі вони були огромні і прийшлося їх там вирізати. А так все, в принципі, як ми запланували, так все і вийшло. Ця криша, ну, нелегка, вона десь тут двоскатна, там чотирьохскатна, там врізається вальма з, ну, єндова. Тобто вона ступінь складності такий в неї десь середній. Це водостічна система, дуже качественна ліньовка, польська, польський виробник, зроблена дуже якісно, буде виконувати всі свої функції при будь-яких погодних умовах. Коли ми узнали за це, що тут будуть люди відновлюватись, ми працювали з наснагою, ми розуміли, що це буде для цих людей, і ну, ми були, ну, з задоволенням робили цю роботу. Всі люди, які тут будуть проходити відновлення, ми бажаємо всім людям цим здоров'я, хай Бог дасть їм сили і всього самого найкращого в житті.